Люди, добрий ранок. Неділя. Приїхав, коротше, ще ніч темна. Ну як ніч темна, скільки годин? 6:59, да? Поки розкладаюся отак. Коротше, отак куча товара. Ціла бананка відер, штук 12. От, що це у мене? 20 злотих. За десятку вже перше відео пішло. Надіюся, базар сьогодні буде хороший. Базар получився у нас, що треба зробити? Правильно. Ритуал. Каже, треба помастити. А тут. Короче, це все. <clears throat> Бочечка. А це так по одній буде, короче, ходити. Дуже довго.
Тридцатку даси мені?
Да.
Давай.
А чо ні?
Ой, я на балкон їбану. У мене є У мене є або цей положу на балкон,
Та як в комп'ютері
<laughs> Ну як, Новий год.
або цей. А, в мене
<laughs> Люди, мене ще не видно, от, на задньому фоні, бачите, гірлянду вцепив. Бачили, що робиться. Підійшов, підключив з павербанка і все. Заграло цвітами. Будемо зараз торгувати. Надіюсь, що сьогодні щось піде лучше. No.
Dobra, ale to ja się wracam po kasę.
Хопа.
No. Wezmę jeden, nie?
А тільки jeden і мам został.
Jak? A ten jest drugi.
Ну то mój. То з дому.
Dobra, nie, jeden. Bo pan wziął swojego na pokazanie tylko. Dobra, idę po kasę. No.
Коротше, пороздавав гірлянди. То сусід там, типа, що торгує, поляк прийшов, каже, ще не наторгував, але каже, беру, бо розберуть. Жінка прийшла, там вона торгує, блін, пиріжками, у них кухня польова. Тоже, каже, здалеку. Саша, треба було більше таких гірлянд брати. Нічого це не радує. Bardzo. Люди добрі. Даже мою прийшлося продати. Каже, продайте мені дві. Кажу, то твоє, то для цього. Для, ну, реклами. Але мені, каже, на пліт не хватить. Кажу, то нема коробки. Не треба мені коробки, каже. Ой, Саша. Надіюся, що ще одну знайду таку.
Poobkleja mi całą szybę, zaraz będę miała.
От ще двадцятка. Ну, 15. Продав оцих штук таких. По 3 злотих пустив, а що треба продавати. Вам скажу, друзі, погода сьогодні більш-менш, зранку чуть-чуть був туман, ну, але не дуже холодно. Градусів 7-8 тепла. Переверну камеру, покажу, який товар. О, трошки наторгував, на решту маю.
Отам ще 11 відерок є. Отут така типа арочка, там пилосос, от шахи, гірлянд, шкіряні кошельки, молоточки, сокири. Оця штука прикольна, вікна розморожувати, щоб не гріти довгу машину, тим більше дізель, поки він нагріється. Бочечка. Утюги. От, два домкрата є новенькі, по 50 злотих. Ось такий асортимент. Трошки латуні. Сусід вещи розкладає. А поки що у нас затиш'я. Говорив тут рядом з цими людьми, що продають з поляками, що на візочках притягають. Каже, що вроді би з лютого або березня будуть Дворжец Свободський замикати. Коротше, тут же ж навіть по радіо я це чув, щось похоже сьогодні, бо їхав. Бо кажуть, що будуть реставрувати, будуть ходити потяги приміські, електрички тут. Не знаю. <laughs> Бізнес будемо сворачувати. Або десь переїдемо в друге місце. Стихійне.
Правильно, ні?
Да, нова. Можете відкрити. Було дві таких.
Отака.
Ну, та в 70.
А це 30.
40. Ну. Там хіба ручка складається.
Да-да-да.
Було таких дві чи три.
Угу. Тоді.
А це в гніздо.
<laughs> Брат.
Дякую.
Вам дякую.
Веселих свят.
Навзаєм.
Дякую. Ну, 100 злотих. Продав, коротше, паровий утюжок і діагностику ну, типу, до машини комп'ютер за 50 злотих. А хай що, хай пользуються. Якщо тим більше базар будуть закривати, не знаю. Будемо бачити. Треба потрохи продавати, тим більше свята на Новий рік що буде. Ну, гляньте. 9 часов. Люди починають йти. Туди людей. А я тим часом перекушую. Хазяйка мене відправила сьогодні з пиріжками, наготовила. Напишіть, хто любить пиріжки з творогом і кропом і цибулькою. Жарені, печені. Без разниці. Я доживу. Обожаю. Всім смачного. Хай пані собі застановище.
Trzy tony chyba podnosi. Można tutaj sobie wykręcić. Dwie rurki w tym.
A to do mycia, bo to szczotką jest.
No tak, do mycia, do czego chcecie?
Ale to
Ta to wchodzi w komplet.
Weź, to jest lepsza.
Jaka chcecie?
A ta jest do czegoś taką.
Chyba płyn się nalewasz.
płyn się nalewa i myjesz.
No.
A to na cmentarz Mariora płyn.
Nie, to lepsze.
Miłego, wesołych świąt.
Dziękujemy nawzajem.
Очередна десятка. І друге відео за сьогодні. 70 злотих. Не хоче, коротше, чоловік кошелька, де носити гроші в хусточки, якщо в нього, звісно, вони є. <laughs> Питали, коротше, скільки стоїть розочка, ота світящася. Ось така. Оп, кажу. Кажу 10 злотих. Каже, йду покличу жінку. Але для чого її кликати? Бери, купи, подарив і все, і довольна. Бо він боїться, що вона буде кидати за ним нею. Все може бути. Що вам зараз самий ходовий товар. От іде мужик, купив, коротше, кошики. Вроді би діло ще не до Пасхи, та й грибів вже немає. Може, ціна хороша, а може, він робить, це реклама, ходить, продає. Ну, так, як nie ma mrozu, to nie ma, a jak jest, to nie ma tego pod ręką. Dziękuję. Ось продав перший розморожувач для вікон. Все, хай чоловік користується. Ще 14 маю. Об'ївся? Чи? Саша, я в шоці. Знаєте, що, друзі, скажу? От там, бачите, оцей чоловік в червоній жилетці. Дивіться, як в нього трусяться руки, коротше. І жалко оцього мужика. Я не думаю, що він ярий фанат торговлі. Видно, чуєте, може, і важко. Бере щось купує, щось, навіть не купує, скоріше всього, свої речі перепродає. Життя таке настало. Біда. Давайте за 3.
Не в 5, не в 3, щоб воно робило.
Щоб не каталося по багажнику.
Щоб воно робило.
Ні, там воно робоче, просто цей.
Скільки? Три?
3 злотих.
Веселих свят.
Дякую вам теж.
Дякую.
Ну.
Такі ще є, такі. Жінки в подарок візьміть кошельок.
А, блядь, треба і грошей, щоб мало великий кошельок.
<laughs>
Дякую.
Будь ласка. То тільки одна зостала.
Аня.
Щось дивляться. 10 злотих. Таке відерка. А йо-моє. Ану, подивіться. Це вообще. То фіс чи то десь пробка там валяється. І це чувак. Да. Боже, люди добрі, куди цей світ котиться? Це щось з чимось. Чоловік щось дивиться. 2 злотих. О, трошки людей підійшло. Дивляться відео. Третє відео. По чуть-чуть продаємо. Гляньте, скільки сьогодні людей. Повний Швібоцький. Ще туди. Ну, видно, у людей гроші перед Новим роком появились. Отам, бачите, чоловік пішов з пакетом. Це отой постійний зритель. Коротше, приходив ще колись, коли ми з Віталіком продавали, і питав, чи то ми не ми продаємо, типу, домашню горілку. Прийшов до цього рядом, що вещі до цього мужика. А ну дивися, каже, лиш не падай в обморок. Достає з пакета, коротше, вино домашнє, пише, там етикетка вино домове, закрито, все, кришечкою. А цей, видно, вже аж труситься. Каже, дай попробую. Каже, а знаєш, за скільки купив? За 5 злотих. Ти каже, та дай мені. Та каже, давай п'ятерку, я піду тобі куплю. Ти каже, та ні, налий просто так, на пробу. <laughs> Ну, а що не так виглядає? От 50 злотих. От тут був кошельочок. Короче, чоловічий. Наш чоловік підійшов, кажу, 60, типа, йому, а він каже, блін, за 50, каже, би забрав. Ну, кажу, за 50 відпродам, кажу, сам от купив такої фірми, да.
От, лиш просто такого плану, що відкривається як книжечка. Я дуже хотів, ну, сподобався мені кошельок, але там була, коротше, така двіжуха. 2 плюс 2, прийшлося взяти 4. Думаю, відпродаю, навіть якщо нічого не наварю, то по собівартості нічого не потеряю. Ну, зато собі купив такий, як хотів.
Dziękuję.
Там є з такою, шукайте закриту собі. А хочете відкриту візьміть. Це капець, отбоя нема тим відео. Може, всі розпродам сьогодні. Бачите, тут не стало цих світящихся штучок таких. Дивилися такі мультиколори, да, ото що в павербанк. Підійшла, коротше, жіночка, почала говорити по-польськи, але чую, що, ну, типа, люди тяжко говорять. Вона, оказується, з Тернополя, вона каже, а що то таке? Воно від чого світить? Кажу, від павербанка можна, від любого, типа, гнізда там підключив, що USB підходить. Дуже мало там потребує енергії. Каже, скільки стоїть? Кажу, 5 злотих, просто так, щоб продати там. Вони цей. Каже, знаєте, каже, світла немає. Кажу, та знаю, звісно, що немає. Я тако би хоч щось чуть-чуть як ночничок, щоб не ходити на помацьки, не шпотатися. Така біда, коротше, з цим всім, що просто людям треба допомагати. Не то, що там заробляти, а отак.
Nie. Bardzo twardy handel. A gdzie jest gumosza?
No от nie ma, by było 12, a tak to 10.
O! No właśnie, teraz powinno być 9.
Dobre, 9.
9. No.
Już prodano.
No. Popatrz, takie nowiutkie. Wczoraj, że tłuk na mennicy.
No.
To powinieneś mi wziąć 9.
Pan pracuje na mennicy?
Starczy? Starczy, schowaj, bo się doliczysz wszystkiego. No już jest okej.
8.
No to dobrze.
<laughs> To nie 9.
To nie 9, dobra, będzie 9. Już idziemy. Próbował ja.
Dziękuję.
Ale widzisz, pudełka nie zamykałem, czyli mogłeś się doliczyć i złożyć reklamację.
No. Tak.
No, fajnie, miło było. Zdrowych, spokojnych świąt i nowego roku.
Dziękuję wzajemnie.
Dużo zdrowia.
Tak, dzięki.
Nie daj tu.
Wzajemnie.
Dziękuję bardzo. Do domu zawieź dla dzieci, żony jak masz, mamy, tatę.
No.
Wszystkich pozdrów.
Wszystkich pozdrawiam i pan też.
Pozdrów ode mnie powiedz, ten siekiera, ten pan co siekierę chciał ukraść.
Okej. <laughs>
Masz chociaż taki jakiś sztywny, żeby mi nie pocięło torby. Tylko na ostrze.
Ja dam panu ten таку.
Ej, to szkoda.
Dobra.
No.
No.
Śliczne dzięki. Wiesz, o co mi chodzi?
No wiem, wiem.
On jest ostry. On zaraz tam gdzieś dziobnie.
Tak.
No to jeszcze raz, jeszcze raz zdrowia.
Dziękuję, wzajemnie.
Bądź zdrów, nie daj się. Jak będzie cię chciał ktoś zrobić krzywdę, to wołaj mnie, to pierwszy ucieknę.
Tak?
Dobrze?
10.
Zapłaciłem?
Tak.
Fajnie. To jest ważne.
Sama. Tu jest taka do butelki.
No.
To nie.
To mam. To mam. To jest do fug.
Bo było z 12 tych, a coś zostało.
No dobra, to to weźmiemy.
To takie coś
No, weźmiemy. Bo to jest fajne, bo te wiaderko złożysz i spokój.
No, mało miejsca się zajmuje.
Mało miejsca.
Ну що, знову відео. А бачили, який цікавий дядько був. Стою, каже, прийшов. Я спочатку не поняв. Знаю, що молоток там пише Hammer. От бачите, Hammer. Томагавк почом? А томагавк це ж, блін, сокира в індійців. Ну, або ракети в Трампа. Цікавий такий. Веселий, каже, які новенькі, каже, копійки дав тобі, каже, блистять. Ось. У нас тут скандаль. 10 злотих.
Nie wiem, bo tu szczotkę jest w komplecie.
Тож, ремонт, короче. Шнурочок де розклався. В кошелькове. Ось. Трохи сировато сьогодні. О. Все. Шкіра.
Na Grace Jones do Katowic.
От, бачите, 50 злотих. Не стало домкрата одного. А ну, подивіться. Бачите в руках ота штука. Зелена в жінки. Якщо я не ошибаюся, напишіть в коментарях. Це, по-моєму, то, що на деревах робиться, омела. Що кажу, що паразитує там на всяких, і на таких деревах, і на І на плодових. Що її використовують як ліки чи що, десь таке колись читав у газеті. Скажете, що я, блін, деревній, бо я газети читаю, ну але що? Це зараз інтернетів багато, колись в газетах було. То, що це сьогодні вже друга людина, яка йде з цим кустом, виходить. Я не думаю, що вони просто так їх, блін, зірвали і носять. По-любому, наверное, хтось нарвав. Ну, навіть тут на деревах є. Я казав, що можна бізнес робити, да? От. Раз, куст, два. Пішов, збив гніздо і інтересно, по чому його продають.
Tu.
To?
No.
О, бачили, очередна десятка. І ось ця імпозантна пара, що я вам раніше за них розказував, що вони ходять як ковбої. Сьогодні в мене щось купили, я радий. Хай їм служить.
A tam po 10, 15.
Така duża? To po 8.
Навіть по, naprawdę.
Да. To chyba podchodzi ten gwint, ale nie wiem, który to rozmiar jest. Коротше, чоловік шукав ніпель дюймовий, а це оказався дюйм з четвертю. Ну, що, комусь може потім знадобиться.
З таким, з таким.
Ну, зранку було 12 штук. Оце що, ні, то щотка, то моя.
Ага.
М? 8 злотих. Дякую.
А ти чого забрала?
Я віддам.
<laughs>
А я тобі хочу.
Пішли.
Я тобі дам цю.
Не надо, в тебе є там ще. Всі двері вже заліпила. Дякую.
Будь ласка. От що, да? Ще десятка. І лишилося 4 штуки. А ще приходили, коротше, питали мене за оті такі гірлянди, що <laughs> рано я порозвішував на деревах, що прикольно так мігали. Ну кажу, ну нема, ну було, блін, 3 пачки і ті, що розвішані мої були. Навіть ті прийшлося продати. Не знаю, якщо ще будуть такі, то треба буде взяти. А як не буде, то і я лишуся без них. З різними щітками. Я собі лишив таке кашу мішати на рибалку.
Та я ж теж дивлюся на рибу собі, блін.
Ну. Собі відро, жінки щітку. <laughs>
Ну, добренько, то візьму таку 10, да?
Да-да.
Так. Два, три,
Це по п'ятерці немає?
чотири. Одна п'ятерка є лише.
Подай одну п'ятерку, позбираю, блін.
Да?
Ну, та я собі, блядь, копілочку, то по п'ятерочці, по п'ятерочці, колись, блядь.
Я понял. Візьміть.
Дякую.
Будь ласка. Все, веселих свят. Бачили? Ще мінус одне. І того три. Знаєте що? Тако сижу собі і думаю, блін, походу сьогодні я получив теж дізлайк на базарі. Це перший раз. Знаєте чого? Бочка лишилася. Один дід сьогодні за весь базар спитав, каже, 30 злотих даю. Кажу, та ні, 30 злотих вона поїде додому. І ще каже, підійшов пилісос, каже, ти не продав? Кажу, та ні, не продав. От. Ціна 40. Він каже, хочеш 20 дам. Кажу, ні, не хочу. Якось обійдуся без двадцятки. Ну, такі реалії сьогоднішнього базара. Друзі, потрохи збираємось. Базар вже слабенький. Взагалі, точніше, його немає. От там полишались сюди. От туди збираюся. Перебираю. Бочка не пішла. Три відра залишилося. Да. Зараз це все позбираю, віднесу в машину. І думаю, що може в сторону продуктів пробіжуся. Зніму, коротше, на камеру, що по чому зараз до свят готуються. Але це якщо вийде, то вийде віддільним відео. Так що кому сподобалася недільна барахолка, ставимо лайки, пишемо коментарі. Як хочете, підписуйтесь. Не можу сказати заставити. В принципі, вам це нічого не стоїть, але мені буде приємно. Дякую, до зустрічі.